За останню добу в зоні антитерористичної операції зафіксовано збільшення кількості збройних провокацій та обстрілів з боку бойовиків. Окрім стрілецької зброї, терористи використовують проти позицій сил АТО танки та артилерію. Українські військові на провокації не відповідають, але в разі прямої загрози життю наших військових терористи отримують адекватну відповідь. Так, в районі населених пунктів Гранітне та Старогнатівка Донецької області українські військові успішно відбили спробу ворожого нападу. Бойовики також продовжують здійснювати перекидання з Російської Федерації на територію України живої сили та військову техніку. Зафіксовано пересування російських військовослужбовців контрактної служби, замаскованих під місцевих бойовиків, так званих ополченців. Найбільш неспокійною ситуація зберігається на Донецькому, Маріупольському та Луганському напрямках. Протягом минулої доби жоден український військовий не загинув і лише один отримав поранення.